Привіт, дівчата! Базові знання про пензлики. Отже, натуральний ворс і ненатуральний ворс. По розміру пензлики з натурального ворсу можуть бути різні. Від самого маленького більше, більше і існують іще більше. Так само ненатуральний ворс, існують пензлики від маленького до більше, більше, більше. Пензлики з натурального ворсу дуже добре працюють з тінями, з олівцем, тобто, працюючи з очима, роблячи макіяж очей, я обираю тільки натуральний ворс, тому що тільки натуральний ворс дуже добре тушує тіні і робить м'яку розтяжку. Але ненатуральний ворс теж нам дуже потрібен. Я обираю його для текстур більш жидких. Це тональна основа, коректори. Пензлики майже однакові по формі, да, вони трошечки скосі, і вони обидві для лиця. Натуральним ворсом я користуюсь, коли мені потрібно задіяти сухі текстури. Отже, корекція лиця, наприклад, сухими текстурами. Ненатуральний ворс я беру, коли працюю з жидкими текстурами. Отже, це корекція лиця, наприклад, теж більш жидкими текстурами. Є базові пензлики, які мають бути обов'язково з ненатурального ворсу. Це пензлик для губ і пензлик для лайнера. Якщо будуть питання з приводу пензликів, пишіть, спробую зробити ще відео.